Гучна заява Трампа, що лише він може зупинити Путіна. Путін нікуди не вторгся, коли я був президентом. Він забрав Крим. І він забрав Грузію, коли президентом був Буш, а потім Обама. І він намагається забрати все. Я не думаю, що в світі є хтось, хто міг би зупинити його, крім мене. І я думаю, я сподіваюся, що я зможу його зупинити, сказав Трамп. Телефонні розмови президента США Дональда Трампа з російським президентом Володимиром Путіним та українським президентом Володимиром Зеленським цього тижня стали найважливішою дипломатичною ініціативою від моменту початку російського вторгнення до України. Трамп подає будь-яку спробу діалогу як велику перемогу, а себе як незамінного переговорника. Проте реальні результати його зусиль поки що не визначені, як і обіцянки завершити війну за 24 години. Путін відмовився від пропозиції Трампа щодо 30-денного перемир'я та висунув власні вимоги. Водночас Кремль не прагне повністю відкидати контакт із Трампом, демонструючи показову готовність до діалогу та пропонуючи зміцнення як особистих, так і міждержавних відносин. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.